Український економіст, який першим пояснив причини економічних криз – Михайло Туган-Барановський. Його назвали генієм аналітики ще до того, як це стало модним. Народжений на Слобожанщині у 1865 році, він з дитинства відзначався глибоким розумом і рідкісною працездатністю. Закінчив фізико-математичний факультет Харківського університету, але справжню пристрасть знайшов у політичній економії. Що зробив Туган-Барановський такого, що його ім'я варто згадувати поруч із найвідомішими економістами світу? Він першим у світі науково пояснив, чому трапляються економічні кризи. У 1894 році вийшла його праця «Промислові кризи в сучасній Англії, їх причини та вплив на народне життя». У ній він довів, кризи – це не випадкові катастрофи, а закономірна частина циклу економіки. Він показав, що надмірне інвестування у виробництво без реального попиту спричиняє спочатку бум, а потім різке падіння. Так виникають кризи перевиробництва. Його ідеї випередили час і стали основою для подальших досліджень у світовій економічній науці. Саме на підґрунті його робіт пізніше сформувалася ціла школа теоретиків економічного циклу. Та Туган-Барановський був не лише теоретиком. Він боровся за ідею української автономії, розробляв програму української кооперації і мріяв про незалежну економіку для незалежної держави. У 1918 році він став міністром фінансів в уряді УНР, але його серце зупинилося раптово, на злеті. Сьогодні його ім'я часто згадують у підручниках з економіки, але здебільшого не в українських. Хоча саме він, українець, який першим пояснив, чому світова економіка періодично хитається між злетами і обвалами.